Слухайте, дивує ця машинка, реально. Я вже думаю, що я її дешево пообіцяв клієнтам. Насправді реально їдеш, шикуєш. Ну, для роботи реально те, що потрібно. Простий двигун, комфортна, шумка просто, ну, завалі, як каже один блогер. Реально, шумка дуже класна і мені подобається. І поведінка, блін, поведінка машинки дуже класна. Ходова Audi, така чистокровна Audi, реально, по якісті, як вона їде, якість ходу, чистокровна Audi. Значок. Постав сюди значок Audi, і ніхто не здогадається, що в тебе Seat. Хороша машинка за дуже адекватні гроші. Насправді, цінуйте ці машини, хто задумався собі, щоб взяти комфортну, класну Audi, ви можете спокійно спробувати знайти або за кордоном, або в Україні отакий Exeo, чи в седані, чи в універсалі, з двигуном, наприклад, навіть таким же ж, як і тут 1.6 LZ, або дизельним, і мати дуже класний апарат. На трасі, в місті маневрена, дуже енергоємна ходова, правильно ковтає нерівності, правильно веде себе в поворотах. І просто сама машинка по відчуттях, ну от вони, знаєте, хоч зазвичай роблять так, що там шумку зіпсують, ще що-небудь зіпсують. Ну тут вони нічого не зіпсували. Щоб ви розуміли, автомобіль ніби Seat, но він взагалі нічим не відрізняється. Ні по шумці, ні по якості ходу. Тобто Леон від Гольфа критично відрізняється, а от Exeo від А4 відрізняється значками. А от якістю ходу взагалі ні. І це цікавий момент, до якого, я думаю, багато хто морально не буде готовий. І будуть далі писати в коментарях, та що ти там розповідаєш, да, це ж Seat, Seat ніколи не може бути Audi. Ота канонічна церква Volkswagen чи Audi, знаєте, вона завжди буде говорити про те, що ніколи, ніколи воно не може бути. Але це насправді так і є. Дивіться, який класну магнітолку поставив собі попередній власник. Ну, магнітолка мені сподобалась, насправді. Непогано грає музика, от, але мінус, дуже гарно, до речі, показує камера, тобто якість зображення на висоті. Мінус, якось підключення вмикається, і коли ти запускаєш автомобіль ще раз, потрібно знову підмикати, включати, ну, вмикати з'єднання. От це мені не сподобалось. А так, в загальному, друзі, кайф. Чим далі на ній їжджу, тим більше розумію, що, блін, був би тут автомат, я би залишив дружині, тому що, ну, тачка просто... Навіть нехай би він був той автомат на цьому двигуні LZ, хай би вона повільно їздила, ця машинка, не швидко. Блін, але на ній класно їхати.
На ній дуже комфортно. Я думаю, що ця автівка досить, навіть не досить, а дуже безпечна. Тому що це все ж таки Audi, тут товстий корпус. Людина, дивіться, от на рахунок коврів там теж понаписували. Дивіться, людина постелила дорогі класні коври, людина зробила магнітолочку. А в принципі, на сьогоднішній день це один з, напевно, самих дешевих і самих класних по стану Exeo, які є на ринку. І він вже під задатком буде рухатись у місто Харків. От, і якщо ви шукаєте собі Exeo, шукайте, друзі, реально не пожалієте. Хто в курсі, що це за машина, той розуміє, що він за набагато менші кошти бере собі Audi A4, і нехай ніхто не знає, але вам буде в ньому комфортно. Нехай всі думають, що ви просто на Seat, але ви знаєте, на чому ви їдете. Головне ж це те, що ти відчуваєш, а не те, що хтось бачить зовні картинку, правильно? Любіть себе і Україну. Всім добра, всім пока.